Минуло дві доби. Ось так от випили наші брусочки оліфа Оксоль. Добре так випили, і хороший знак те, що вони не вспливають. Обтер, виклав на газетку, хай таранька трішки підсихає. Далі контрольне зважування і трепанація, будемо дивитися, що там всередині. Як бачите, ось цей брусочок, у ємності з ним було додано ще чорну олійну художню фарбу. Вона дуже класно розчиняється в оліфі. Так, шановні, минуло ще дві доби, підсихали брусочки. Зараз настав час їх вскривати і дивитися, що всередині. Так, брусочок під номером один у нас був сімдесят дев'ять грамів. Скільки він важить зараз? сто двадцять. Ага, сорок грамів олифи випив. Брусочок під номером два у нас був п'ятдесят вісім грамів. Зараз важить сто вісімнадцять, теж майже сто двадцять. Ну, це більше випив. Брусочок під номером три у нас був п'ятдесят п'ять грамів. Зараз важить вісімдесят чотири. Цей теж поменше. Гаразд, розпилюю. Момент істини. Ну, я то вже знаю, що там всередині, а от вам зараз покажу. Там. Отже, та-та-та-там, та-там. Тидиц. Клас. Просочилося повністю наскрізь. Я прям відчуваю це рукою, що ось тут все оце просочено прямо ж, ну просто супер. Ось тут на камеру не видно, але повірте мені, я відчуваю, ось воно таке маслянисте всередині, все повністю є. Отже, висновок: оліфа Оксоль реально дієва штука. Наступним буде експеримент з канцелярським силікатним клеєм. Теж дуже цікаво. Ну що ж, чекайте наступні відео, а з вас подобаєчка, підписочка і залиште якийсь коментар. Усім дякую за увагу.